Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а як ставитися до забобонів, коли вони поширені серед родини?
Не жити забобонами, бо то є гріх. Якщо родина хоче в пекло, то хай вірить собі в забобони. Ви маєте їм казати: то проти християнського вчення забобони. Скидайте Філюкові відео. Каже, диви, казав Філюк, що можна через поріг передавати, і сам передає, і діти передають, і всі, і нічого, все нормально, Бог хранить. І на Бога надія, бо не можна бути учасниками християнської спільноти або столу Господньої вечері і столу демонського. І нам треба оприділитися, чиї ми діти, Божі чи дияволові. Якщо дияволові, то вже біда. А якщо Божі, то Божі діти не вірять в забобони. Вони живуть по Писанню. Все. Що Бог дасть, те буде. Ми довіряємо Богові. Звичайно, що і інстинкт самозбереження, свій, би сказати, розум, інтелект теж треба проявляти, не просто сліпо, сліпо жити, так, знаєте, що мене Бог спасе. Бог спасає через людей. От навіть ті забобони розвіюю, бо то Бог так хоче і ложе на серце. Не я то хочу, Бог так хоче. Тому всім благословення, мирного неба, витираю мешти, ну, і будемо йти до храму. З Богом.